Рій, шикуйсь, струнко! Вас вітає рій Очеретинського навчально-виховного комплексу «Соколики». Наше гасло.
Ми соколи ясні.
Як в небі зоря.
Перемога за нами.
Ми дружня сім'я.
Ми від нашого рою шлем вітання в небокрай.
Наші хлопці всі готові захищати рідний край.
Так у чому ж наша сила, браття козаченьки?
Сила наша у любові до України неньки.
Будем, хлопці козаченьки, завжди пам'ятати.
Хто без сили, той безкрилий, тому не літати.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Ми не скорились попри всі негоди, попри навали і страшні бої.
За нашу волю, правду і свободу встають на захист горді козаки.
Мою нескорену країну спаси Господь і сохрани.
Моїй нескореній, єдиній, високих крил не обітни.
Дивися соколом ти вдаль, козацьке слово то є сталь.
Злетіти можемо ще вище, прославимо ми рідне селище.
Тож знай, ніхто нас не зламає. Ми, українці, гордий цвіт.
Нескорений народ співає, йде у майбутній мирний світ.